Доброго дня.
Добрий день.
Патрульна поліція Полтавської області.
Слухаю вас.
Поліцейський патруль. Що?
Слухаю вас.
Запитую, що у вас на лобовому склі немає техогляду. Машина нова, я так розумію, так?
Я думаю, ви прекрасно розумієте, якщо машина нова, вона ще не може бути з техоглядом.
Да? Так. Реєстраційний можна?
Ні.
Саме реєстраційний.
Ні.
Чому?
Ну а зачем він вам? Я ж щось порушив, ви ж знаєте правила.
Все добре. Тоді я вас зрозумів. Щасливо дороги.
Дякую.
Документами все гаразд, можливо, ми зробимо попередження. Можливо. Мені тою постановою обійтися, просто я хочу направити вас на путь істини.
На які істини? Я
Причина зупинки.
Причина зупинки, що везете? У нас проходить операція ПТСК. У нас проходить операція ПТСК. Перевозите що контрабанду?
Нет.
Оружие, наркотики?
Нет.
Добре, щасливо, йдете. Що на лобовому світі, на другий раз.
Причина зупинки яка?
Я вам сказав, автомобіль, який підлягає реєстрації. Я вам це вже пояснив 5 разів.
Ну, вибачте, але немає такої причини для зупинки.
Є така причина.
Немає такої.
Є. Є.
Є 10 причин для зупинки.
Выйдите, посмотрите.
Нет, доказать, что я останавливался здесь машину.
Есть доказательства.
Давайте, предъявляйте, вопроса нет, рассматриваем дело и все.
Вот и все. Хорошо. Сейчас будет написано пояснення свідка про те, що ви здійснили зупинку даного транспортного засобу.
Составляйте на меня админ. Ну давайте.
Саме ви.
Так я же вам говорю, предоставьте по 251 мне будь-які фактичні дані, відео. Вы же говорили, свідки у вас есть.
Пояснення в свідка, так, про ваше правопорушення.
Ну давайте, будем знакомиться. Что ж, как, надо же знакомиться в процессе дела или как?
Хорошо.
Или потом когда-нибудь?
Ну, почитаємо.
Ви кажете, доказів немає, я пишу постанову.
Доказів чого немає?
Мого порушення.
Як немає?
Покажіть. Ну ви зараз право розглядаєте?
Я їхав за вами, бачу, як ви їхали прямо. Розглядаю. Я свої права знаю.
Що 251 стаття, будь-які фактичні дані.
Ще раз.
251 стаття, будь-які фактичні дані. Покажіть, ну, якщо ви хочете мене притягати, ви без доказів не можете мене притягнути.
Ну, те, що я бачу, це що фактично дані.
Бо я завтра переїду на...
Так будь-які фактичні дані.
Які?
А те, що я бачу, що ви рухались по смугі, це що, не фактично?
Стаття 251 Кодексу України про адмінправопорушення.
Так.
Доказами справи про адмінправопорушення являються будь-які фактичні дані посадової особи.
Я знаю її краще, ніж ви. Які?